Серед усіх суворих випробувань, з якими люди, як військові, так і цивільні, стикаються у ході війни, особливе місце належить полону. Перебування в полоні – надзвичайно важке випробування, оскільки полон суттєво підриває здоров'я, фізичні та душевні сили, травмує психіку і породжує важку психічну та моральну кризу. Я познайомлю вас з таким типом адаптивної поведінки, як символічна мімікрія. Це свідома, хитра, імітаційна, пристосувальна поведінка. Вона втілює маскувальну роль, коли людина підлаштовується під нові суспільні очікування, умовні норми і стандарти, однак не сповідує їх насправді. Чому курс має назву «Хамелеон»? Ця назва віддзеркалює саму сутність мімікрійної моделі поведінки людини в ізоляції або полоні. Людині слід вміти підлаштовуватись під нові вимоги навколишнього середовища, при цьому не привертаючи уваги до себе. Це запорука вдалої мімікрії в полоні. Психологічна підготовка до можливого потрапляння у полон є своєрідною інвестицією у психічне здоров'я людини, яка здатна зберегти фізичне та психічне здоров'я. Окремо ми пропрацюємо таку тему, як ухилення від полону та виживання на окупованих територіях. Так, за певних обставин та усвідомлених дій полону можна уникнути. Статистичні дані підтверджують, що проведення курсу «Хамелеон» життєво необхідне для людей, які проживають на прифронтових територіях. Ми були вражені, дізнавшись кількість наших полонених, що могли уникнути полону. Проте не вчинили усіх дій заради цього. Ми дамо відповідь, як себе поводити, якщо, прокинувшись зранку, за вікном ви побачили ворожу техніку і усвідомили, що опинилися в окупації. Як поводити себе, коли потрапляння в полон неминуче? Чи можна тут наразити себе на небезпеку? Які дії чи слова можуть занапастити? Цей курс озброїть знаннями, які є життєво необхідними у полоні. Адже, як зазначив майстер Хайтао, під час випробувань ви не піднімаєтесь до рівня своїх очікувань, ви спускаєтесь до рівня власної підготовленості. Тож вперед за знаннями.